Ми передамо частину
Всім величезний привіт! Вітаю вас в АТБ, Промгрупа і новинки. Дуже багато цікавих новинок. Ось такі піали осінні, дуже чудові у вигляді гарбуза. Тут є ще такі лимончики цікаві. І ананаси. Ананасики. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та вподобайки. Дуже вам дякую. А дивіться, яку я ще знайшов полуницю. Ось такі 4 види. Не знаю, мені більше подобається тиква, гарбуз, може, за рахунок того, що осінь.
Бренд родом зі Львова об'єднує всю країну, щоб разом команду України з футболу.
Так, ось така каструля з нержавіючої сталі на 3240 зі скляною кришкою.
Бо якщо маєш покласти щастя, то хіба може бути невчасно? Клуб чотирилапих Селект.
Сьогодні музика в АТБ кричить, як ніколи. Ніколи так голосно не було. Дивіться, які цікаві склянки діткам на компотік з кисями.
У відділ покупців.
Набір форм, набір для випікання, антипригарне покриття, 3 штуки в наборі.
Виробника з багаторічною історією, досвідом та традицією фруктів та ягід
В АТБ з'явились ось такі великі сковорідки. Так, і тут 28 сантиметрів сковорідка, але без кришки. <clears throat> Ну, як переважно завжди без кришок, да? Так, ціна сковорідки 399 гривень. Так, оці хороші контейнери для зберігання. Тут дуже якісний пластик. В наборі 3 штуки. 3 штуки з кришками. Кришки закриваються з 4 сторін. 400 мл, 800 та літр 400. Так, ціна такого контейнера 139 гривень. Знову білі тарілки Люмінарк. Так, ось така глибока.
Соки Біола. Смак.
100, вибачайте, 46 гривень і салатник 45.
У мережі магазинів АТБ діє послуга зняття готівки на касах. Операцій.
Новенькі підставки під гаряче.
Пострибай, щоб влізло більше.
Соняхи красиві. Ще лаванда, ну без лаванди куди.
Готуй смачну пюрешку.
Потім бачу тут ще ось такі хеппі-хеппі. <laughs> Хеппі-хеппі. І ось така.
Улюблені смаки пюре від торгівельної марки Чудо Чадо, яблуко банан.
Together. Як на мене, оці дві самі найкращі.
Або в компанії друзів. Рябчик, Чікс і
Наш сік. Добре для
Ти вирішив відкрити для себе день бабака?
Так, рушники нові. Кольори в асортименті. Так, різноманітні кольори. Ціна рушника 199 гривень, зараз зі знижкою. Розмір 70 на 140. Набір серветок з мікрофібри. Ось такі з'явились новинки. В упаковці 4 штуки і досить таки немаленькі.
Збалансований відсоток жирності, чудова консистенція як для салатів, так і для інших страв.
Так, набір серветок 60 гривень. Тут у нас ось такі спеціальні горщики. Якщо я не помиляюсь, вони йдуть сюди заливати воду. І вони сам собі п'є, здається. Квіточка вазон. Так, горщик для квітів на 90 гривень. Тут у нас знову ті набори, які були давно в АТБ, знову повернулися. Набір ємностей для сипучих. Я думаю, тут пакет гречки чи цукру поміститься кілограм, 3 штуки. Так, йдуть з кришками, всі по розміру одинакові. Так, і ціна такого набору, набір ємностей 66 гривень. До речі, дуже хороший набір, хороша ціна. От тільки цікаво мені, чи він буде дійсно на цей. Боже, як музика, я ж не можу, як цей кричить в АТБ. Мене збиває з думки. Чи буде кілограм тут поміщатися, будь-чого. Переважно кілограм йде, да? Цукру там, я не знаю, що ще.
Ми, жінки, знаємо, чи за 10
Так, ще одні набори. Тут вже три різні на 2 літра, 1,5 та літр.
відчуття дому за будь-яких
Теж можна зберігати. Сипучий горох, чай, сіль, <laughs> гречка, макарони на закрутку. Ці йшли просто так зверху закриваються, а ці йдуть на закрутку.
Шановні покупці, шукайте зубні пасти та щітки торгової марки Colgate за акційною ціною на полицях мережі АТБ.
Так, ціна таких органайзерів, набір ємностей, ось 100 гривень.
Бажаємо здорових та щасливих усмішок. 23-го року у мережі АТБ на всій території України.
Аквафор з'явився, глечик для води. Так, це Польща, здається, да? Не бачу штрих-кода.
Військових. Бачите людину у формі, будь ласка, поступіться місцем у черзі.
А, ось тут. Ну, мабуть, дійсно Польща. Переважно АТБ з Польщі привозить, да?
Надайте воїнам дорогу, наближайте нашу перемогу.
Або Китай. Аквафор.
Увага, мамусі і татусі! А ви знали, що перші 3 є найважливішими для розвитку дитини?
На 2, майже на 3 літра.
Та якість кожної ложки має значення. Тому продукти «Хіт» для малюків
І, до речі, хочу сказати, дуже хороша ціна.
Особливі умови та приємні несподіванки для власників карток.
249 гривень на цей глечик.
Від її використання ви можете побачити на червоних цінниках із зображенням картки.
Органайзери, кошики, кольори в асортименті.
Платіжна картка АТБ. Ваші гроші збереже.
65 гривень. Тут привезли колготи, ну, звісно ж, холодні дні вже. І колготи, до речі, різні. 40 ден, чорні і ось такі тілесні. Так, ціна колготів 100 гривень. Тут у нас чоловіча білизна по 69,90, 100% бавовна і розмір 48 по 58. Шкарпетки. Так, це дитячі чи це жіночі? Зараз подивимось, шкарпетки жіночі, кольори в асортименті. Різні, різні. Дивіться, які гарні п'яточки кольорові. Так, склад 93 поліестер, 5 бавовна, 2 еластин. Так, ось такі з'явились тримачі для штор. Кольори теж в асортименті можна підібрати під будь-який колір штори. Така темно-коричнева, сіра. Ну, що я скажу, кольори в асортименті. Так, тримачі для штор 69,90. Тут якісь косметички. Так, що це таке? А, це travel косметички. Косметичка органайзер. Навіть давайте відкриємо. Кольори в асортименті ось такий от. Вот такий от. <laughs> Друзі, мене музика мене так збиває, ви не повірите. Так, відкриємо рожеву, правда? До речі, я бачу, що вона зручна. Дивіться, тут є навіть ручка. Тут можна зложити всі свої документи, можна тримати, да, паспорт біля себе в руці. Ось така. Давайте відкриємо, подивимося, як вона всередині. Тут є відділення. Два відділення. Тут є також два відділення. Ось тут одне, тут друге. До речі, можна поставити ліки, якщо вам потрібні будуть. Ну і взагалі навіть я скажу, що можна використовувати і вдома. Вона дуже зручна.
Сьогодні кожен має.
Торгової марки Левада.
Так, тут олівець для губ та очей. Можна вибрати колір в асортименті.
Подивіться, чиста скандинавська досконалість.
24,90. Також ось такі блиски для губ також можна вибрати. Так, блиски для губ 60 гривень. Ну і, звичайно ж, ефірні олії. Це вони часто в АТБ 36,90. Будь-яка.
Томатне пюре «Маленький кухар». Приємний на смак та аромат. Без дитячого харчування.
Знову з'явились ось такі ємності для спецій, вже з підставкою.
Сік так якісно, як для дітей.
До речі, дуже практичні.
Краще не тільки дітям.
Органайзер. Так, ось так він дивиться, виглядає та має вигляд. З цієї сторони дрібненький, а з цієї сторони, бачите, більші дирочки. Тобто зручно. І ось така сама підставка.
Який смачний аромат.
Кольори в асортименті. Бачу, рожевий навіть є, сірий.
Запашною свіжозавареною кавою.
Так, цей коштує органайзер 69,90. Набір резинок. В наборі 3 штуки. Чорні, рожеві та блакитні.
Натуральне пюре чудо-чадо з найкращих місцевих років якості
Тут я бачу ось ці підставочки. До речі, бачите, можна їх поставити, причепити будь-де. І можна посушити якісь дрібнички. Рушники, білизну, шкарпетки, сушарка з бічним кріпленням.
Ви досі витрачаєте багато часу на приготування сніданків?
Ось так вона виглядає.
Акса – це твій смачний ритуал на кожен день. Хрумка запечена медова гранола з фруктами та ягодами на сніданок чи десерт, мультизернові пластівці з вітамінами та мінералами, що з легкістю можна приготувати, просто заливши молоком чи йогуртом.
Ну, чудово, не треба ніяких шурупів, нічого, просто причепили збоку і все.
А також горіхами на будь-який смак та зернові йогуртові батончики. Хвилюватися про голод.
Так, тут у нас пледи, кольори також в асортименті.
Акса – твій день смакує правильно.
Шановні покупці, у мережі магазинів АТБ діє послуга зняття готівки на касах.
Поліестер, да, мабуть. Фліс. Плед флісовий, 1,50 м на 1,80 м.
Кожен покупець магазину може зняти до 5 тисяч гривень готівкою з платіжної картки будь-якого банку за умови оплати карткою покупки на будь-яку суму.
Ну да, поліестер 100%.
Для зняття готівки зверніть увагу, банк може стягнути додаткові кошти. Будь ласка, будьте уважні при підтвердженні зняття коштів на касових терміналах та перевіряйте суми фінансових операцій.
Так, що це в нас таке? А, це дивіться. Вау, сіль для ванни. Да? Так, морська сіль для ванни. Антистрес, лаванда. 550 грам. Не почуто, як пахнуть, але 50 гривень. Ну, починаються ж, да, зимні, холодні, зимні.
Улюблені смаки пюре від торгівельної марки «Чудо-чадо», груша, яблуко та вітамінний салатик у зручній упаковці.
<laughs> Холодні вечори. І замість душу можна приймати уже ванну.
100% натуральний та без додавання цукру.
Так, тапулети чоловічі.
Якість від Одеського заводу дитячого харчування.
Так, ось такий розмір. Тут бачу, навіть до 45-го йде.
Спробуйте новий український бренд «Просто наше». Пийте наше молоко, щоб Просто наше українське.
Так, ціна капці домашні чоловічі 259 гривень. І подивіться, які класні жіночі.
Збирайся до школи разом з нашим соком.
Ось такі пудрові.
Купуй улюблені смаки від Одеського заводу Дитячого харчування у зручній порційній упаковці 200 мл.
Так, і ось ці дуже мені сподобались. Вони дійсно такі як затишні, затишні, дійсно для дому.
Вчись, грай, відпочивай з нашим соком. Смачний та корисний запас на кожен день з українських фруктів та овочів.
Їх швиденько ці розберуть. Класні.
Ріва.
Накривайте на стіл. Яка смакота! Куба, ти найкраща. Мій завжди знаєте, наскільки ваші рідні вдячні та щасливі.
Так, тут у нас ось такі калоші поратися біля хати.
Це буде смачливо.
Теж розміри в асортименті. Їх швиденько розбирають в АТБ 299 гривень.
Нудьгуєш серед полиць супермаркету та мрієш, щоб канікули ніколи не закінчувались? Гайда куштувати хрумку новинку, кукурудзяні із зеленню.
Дивіться, не знаю, цей чи реле це буде дійсно так працювати, реле захисту від перепадів напруги. Це дуже-дуже важливо.
Зі мною.
Дуже така важлива штука, але чи от дійсно вона буде працювати?
Зустрічайте новий флагман майонез.
Ціна 299 гривень. Бачу, привезли ліхтарі декоративні, можу сказати точнісінько, як в Юску перед Новим роком.
Яка надихає на створення королівських шедеврів. Соус класичний торгової марки Хоккайдо Клуб можливо використовувати для
В наборі вже йде свічка. Так, ліхтар 149 гривень. Підставка для спини на крісло. До речі, теж дуже добра штука. Можна навіть використовувати в автомобіль. Хто працює в офісі, ну і хто вдома також працює за комп'ютером, грає ігри. Така підставка. Немає кофта. А, фу, от, 60 гривень. Я шукав дуже більшу ціну просто. Привезли ось такі кофти флізові. Кольори в асортименті. І зараз ми якусь з вами відкриємо. Давайте оцю відкриємо. Так, ціна кофти 329 гривень. Так, ось так вона виглядає, дивиться, має вигляд. Тут резинка йде на замок, під стійку. Так, ну і тут дві кишеньки. З одної сторони і з другої. Ну, така у нас зараз в самий раз.
Фруктовою енергією для твого життя. Джаффа. Фрукти, які заряджають.
Ну, звісно, тепер буде дуже часто в магазині АТБ пряжа. Можна обрати колір і показую склад.
Шановні покупці, поважайте час українських військових. Бачите людину у формі, будь ласка, поступіть.
Ну що тут, здоровий сон? Ось така подушка. Ранок буде добрим, дарує затишок. Розмір 50 на 70. Так. І що тут у нас? Силіконізоване волокно. Поліестер. Ну, коротше, не все таке ненатуральне. Звичайно, натуральна подушка буде коштувати дорожче, 219 гривень. Фен промисловий.
Ну і хочу сказати, що дуже багато вже привезли до Хеллоуіна, але це, здається, не наше свято. Так, ось такі ліхтарі, ну хоча можна використовувати, я вам скажу, не так, як святкувати Хеллоуін, а просто зустрічати осінь. Так, ще є білий, але ж тут павуки всілякі. До речі, він світиться вже, повісити його. Дивіться, які цікаві ручки у вигляді гарбуза. А вони, здається, світяться, якщо я не помиляюсь, да? Да, вони світяться. <laughs> Дуже багато різноманітних наліпок на вікно. Це як новорічні, пам'ятаєте, такі також є, тільки зробили ось такі хеллоуінські. Гірлянда з павуками, привидами та гарбузами. Бачу, тут є. Також можна кульки обрати. Набір надувних куль. Хеллоуін. 25 гривень кульки. А це що? Це, мабуть, волосся. Парик. Можна собі парик. А, це декор павутиння до свята Хеллоуін. Це павутиння таке. <laughs> Теж кольорові, різнокольорове павутиння. Навіть такий браслет придумали на руку. І ще наліпки. І ще наліпки. Та навіть є тату.
Святкуємо та допомагаємо. АТБ 30 років. Єдині серця та отримай колекційний стікер-пак у подяку від АТБ.
Соломинки.
Також покупай товари на потреби ЗСУ. Благодійна ініціатива 23 року.
Увага! Акція «Кава в зернах» Меджесті.
Не знаю, якісь палочки. Вони тут і мигають, і світяться.
Смачну їжу для малюка легко та просто з водичкою «Малятко». Потрібно лише купити пляшку.
Єднує всю країну, щоб разом
Море.
А от підсвічник класний.
Бо якщо просто щастя, то хіба можна бути невчасно?
В виді гарбуза.
Бог завжди вчасно.
Та навіть такий гарбуз є.
Який смачний аромат.
А ось цей можна використовувати як прикрасу, да?
Відтепер здійснювати покупки в АТБ ще приємніше з запашною свіжозавареною кавою.
На столі.
Завітайте у відділ кави, оберіть та скуштуйте улюблений напій.
Так, ну, звичайно, Хеллоуін костюми і шапки до костюмів.
АТБ з турботою про покупців.
Карнавальний костюм 169. Прикраса гарбуз 49. Ну, я вам буду бажати економних покупок, мирного неба і всього-всього найкращого. Я знайшов все ж таки парики. <laughs> Різні-різні.